Хто зливав координати українських аеродромів ворогу? Як сміттєзвалище під Львовом перетворюють на гольф-поле для ветеранів? І скільки років за ґратами дали водію, який утік з місця смертельної ДТП? А ще покажемо, як виглядатиме алея пам'яті героїв Національної гвардії. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У Львові обрали проєкт Алеї пам'яті героїв Нацгвардії. Визначили переможця всеукраїнського архітектурного конкурсу на проєкт Алеї пам'яті загиблих героїв Національної гвардії України. Перше місце здобула львівська архітектурна студія urbanideas, яку представляють Валентина Шароватова, Ольга Криворучко та Анна Кузовкіна. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Майбутня алея буде розташована біля парку Боднарівка. Завданням архітекторів було тактовно вписати елементи вшанування пам'яті в існуючий ландшафт. Переможці запропонували делікатне рішення, яке поєднує пам'ять, природу та спільноту. Ключовий елемент – пішохідна алея вздовж парку і церемоніальна площа для офіційних заходів. Металеві таблички у формі хрестів із викарбованими іменами загиблих встановлять на вертикальних стелах, просторове розміщення яких відтворює структуру герба Нацгвардії. За словами головного архітектора Львова Антона Коломєйцева, цей проєкт не лише відповідає всім вимогам, а й має помірну вартість, що дає шанси на реальну реалізацію. Нагадаємо, всеукраїнський архітектурний конкурс на створення алеї пам'яті оголосили у Львові 26 березня. Його мета – вшанування полеглих бійців Західного територіального управління Національної гвардії України. У Шегинях вилучили самовар і порцеляну з Росії. У пункті пропуску Шегині-Медика прикордонники вилучили у мікроавтобусі самовар із зображенням ведмедя, порцеляновий чайник, декоративну тарілку та цукерничку ручної роботи. Всі предмети російського виробництва. Їх віз 39-річний мешканець Чернівців, який отримав передачу з Італії. Про це повідомили у прес-службі Західного регіонального управління ДПСУ. Під час огляду транспортного засобу прикордонники виявили потенційні культурні цінності у багажнику. Серед вилученого вироби з характерним стилем і маркуванням країни-агресора. Сам водій пояснив, що мав лише передати речі до Чернівців, а про їхнє походження чи значення не повідомив. Проте факт залишається: сувеніри вилучено, а на чоловіка склали відповідний протокол. Сьогодні Всесвітній день донора. У Львові нагадують, що одна донація рятує три життя. Сьогодні весь світ вшановує донорів – людей, які своєю кров'ю рятують інших. Напередодні Всесвітнього дня донора медики у Львові вкотре закликали мешканців ділитися найціннішим – своєю кров'ю. Бо навіть одна донація може врятувати три людські життя.
Потреба у донорській крові для лікування пацієнтів з важкими захворюваннями чи травмами була завжди. Проте зараз в умовах війни ця потреба збільшилася в рази, бо наші лікарі постійно лікують пацієнтів з різними пораненнями і мінно-вибуховими травмами. Тому без перебільшення донорська кров рятує життя, наголосив Юрій Кобецький, керівник Центру крові Першого медичного об'єднання Львова. До донорства закликають кожного, кому виповнилося 18 і хто не має медичних чи соціальних протипоказань. Здавати кров безпечно і навіть корисно. Вона швидко відновлюється, а сам процес зміцнює здоров'я. Кров можна здати за такими адресами у Львові: Центр крові Першого медичного об'єднання Львова, вулиця Миколайчука, 9, Львівський обласний центр служби крові, вулиця Пекарська, 65, а також у мобільному центрі крові. Напередодні 13 червня до Міжнародного дня донора у центрі міста просто біля ратуші пройшла масштабна донація. Там кожен охочий міг долучитися до доброї справи і здати кров просто неба у серці Львова. 450 мл – саме стільки крові беруть під час донації. І це ціна трьох врятованих життів. У Львові петиція проти ЛГБТ-заходу зібрала необхідну кількість голосів менш ніж за добу. Менше ніж за добу львівська електронна петиція щодо недопущення проведення у місті заходів, які організовують ЛГБТ-спільноти, набрала понад 650 підписів при необхідних 500. У ній автор Микола Біляк закликає міську владу заборонити анонсовану подію, яка має відбутися у суботу, 14 червня. На думку ініціатора, подібні заходи під час війни можуть призвести до дестабілізації в місті та провокувати суспільні протистояння. У петиції наголошується на традиційних цінностях Галичини, родинних зв'язках і християнських засадах як основі для виховання молоді. Відповідно до закону, петиція має бути розглянута міською владою протягом 10 робочих днів з моменту початку розгляду. Остаточне рішення за мером Андрієм Садовим та депутатами Львівської міської ради. Чи має влада реагувати на такі заклики під час війни? Та як ви ставитесь до таких заходів? Пишіть нам у коментарях. П'яний та без прав водій-втікач отримав вирок за смертельну ДТП. 9 років за ґратами. Такий вирок виніс суд 24-річному мешканцю Львівського району, який у лютому, будучи п'яним і без водійських прав, врізався в міст біля Перемишлян і втік з місця аварії, залишивши пасажирів помирати. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Аварія сталася 15 лютого в селі Кимир. Водій автомобіля ВАЗ-2108 перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Машина влетіла в бетонну опору мосту.
На місці загинули двоє пасажирів – 21-річна дівчина та 22-річний хлопець. Ще двоє людей зазнали травм. Сам же водій зник із місця події, не надавши допомоги. Його затримали невдовзі після ДТП. Суд визнав його винним у порушенні правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що призвело до загибелі людей, а також у залишенні постраждалих у небезпеці. Крім 9 років тюрми, йому заборонили кермувати авто ще на 10 років. А як ви вважаєте, достатнє це покарання за два втрачені молоді життя? Пишіть нам у коментарях. Затримали чоловіка, який пропонував хабар військовому за замовчування СЗЧ. На Львівщині затримали мешканця Волині, який запропонував 5 тисяч доларів заступнику командира військової частини, аби той не реагував на самовільне залишення служби його братом. Про це повідомили в Нацполіції. Спочатку чоловік передав посадовцю 500 доларів, а згодом решту. Під час передачі останньої суми його і затримали. Правоохоронці зафіксували обидва епізоди. Фігуранту повідомили про підозру за частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція або надання неправомірної вигоди службовій особі». Наразі вирішується питання про запобіжний захід. Тим часом його брат, військовослужбовець, який залишив частину без дозволу, уже повернувся на службу. Його дії також отримують правову оцінку. Гольф замість сміття. На Грибовицькому звалищі облаштовують простір для ветеранів. Колишнє Грибовицьке сміттєзвалище під Львовом невдовзі стане місцем для спортивної та психологічної реабілітації ветеранів. Зараз триває друга фаза рекультивації. Спеціальну мембрану вже почали покривати пісковиком та шаром родючого ґрунту. Наступний етап – висадка трав і рослин, які укріплять ґрунт, а також облаштування гольф-поля. Цей простір стане частиною відновлення військових, які проходять реабілітацію у Львівському центрі Unbroken. За словами фахівців, гра в гольф поєднує фізичну активність і психологічне розвантаження, що особливо важливо для тих, хто пережив війну. Щоб завершити покриття полігону, потрібно близько 18 тисяч кубометрів ґрунту. Роботи планують завершити до кінця осені, а повну рекультивацію до кінця 2025 року. Окрім поля для гольфу, на території колишнього звалища планують створити екологічно-мистецький центр. Мета – перетворити місце екологічного лиха на простір для спокою, творчості і відновлення. Передісторія. Перші підготовчі роботи на сміттєзвалищі стартували наприкінці 2020 року. Відтоді тут очистили інфільтрати, провели дегазацію, а у 2021-му почали законсервовувати полігон спеціальними мембранами, щоб зупинити утворення шкідливих речовин. Загалом на проєкт виділили понад 26 мільйонів євро кредитних і грантових коштів.
Зливав координати летовищ. На Львівщині затримали російського агента. На Львівщині СБУ затримала 57-річного місцевого мешканця, який зливав ворогу координати можливих військових авіабаз. За даними слідства, чоловік був завербований ФСБ через Телеграм і виконував розвідзавдання для підготовки ракетних ударів по області. Зрадник їздив областю на авто, шукав аеродроми та фіксував їх на фото і відео з прив'язкою до Google карт. Зібрані дані він зводив у звіти і передавав кураторам через анонімний чат у месенджері. Щоб не залишати слідів, щоразу видаляв переписку. Ворожу активність чоловік здійснював наприкінці 2024-го, на початку 2025 року. СБУ задокументувала його дії, вилучила техніку з доказами і провела заходи для убезпечення стратегічних об'єктів Сил оборони. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі він перебуває під вартою. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.